Рівненську прописку міні-футбольний клуб «Кардинал-Рівне» отримав у дві тисячі десятому році. До того він виступав у Львові. Команда на високому рівні представляє наше місто у екстралізі. Фінансово колектив почувається стабільно, але все одно грошей не вистачає. Тому керівництво звертається до міських та обласних чиновників за допомогою.
Щодо підтримки фінансової з боку міської і обласної ради ми подали заявки. Подали там, скажімо так, в два рази більше, ніж минулого року, але я думаю, що і місто, і область нас не обділить, і якісь кошти нам, ми надіємося, що нададуть.
Команда з кожним роком розвивається. Так, на цей сезон у першу всеукраїнську лігу «Кардинал-Рівне» заявив свій дубль задля того, щоб виховати молодих спортсменів для виступів в основному складі. Високий рівень рівненської команди демонструє гравець Дмитро Ситник. Він успішно виступає у складі збірної України з футзалу на неофіційному чемпіонаті Європи, що відбувається у Санкт-Петербурзі. Подібні результати є стимулом для молодих гравців, які прагнуть професійно вирости.
Це вже є якби плюс великий, що гравці з Рівного, з рівненської команди, тим більше, що Ситник є саме ну, рів, рівненчанин, який поїхав за збірну, це, це хорошо. Це якби для других гравців є стимул, щоб працювати, для молодих гравців, які займаються тільки ще в школі в ДЮСШ чотири, щоб грати, попадати, там, можна сказати, в топ-клуби і також, ну, за збірну.
Керівництво команди всерйоз налаштоване і надалі розвивати в Рівному футзал та підвищувати його рівень.
Як би не складалася ситуація, ми все рівно рухаємося в напрямку розвитку футзалу. Ми все рівно будемо розвивати і будемо в нашому місті футзал буде. Хоча е, я вірю, що команда наша буде і ще довго буде радувати нас в іграх екстраліги і найвищої ліги, тому що це, ну, це зовсім інший рівень. Ми грали в першій лізі. Екстраліга все-таки це видовище для глядачів, це постійна боротьба.
У турнірній таблиці екстраліги М Ф К «Кардинал-Рівне» зараз займає шосту позицію з семи, але попереду іще багато ігор. Тож команда обіцяє порадувати болільників втішними результатами та забитими голами. Віктор Самчук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.